Якщо ви жили в місцях, де вуличні торговці смажать каштани, і це було частиною святкових традицій, то вам вже знайомий їх затишний аромат. Але якщо ваш досвід смажених каштанів обмежується піснею Ната Кінга Коула, вас чекає приємний сюрприз. І ні, слизькі каштани з пакетиків у магазині не враховуються, як і водяні каштани. На щастя, вам не потрібен відкритий вогонь, щоб підсмажити каштани. Ось як це можна зробити вдома, у власній духовці. Як смажити каштани в духовці? Каштани є сезонним продуктом, і їх найчастіше можна знайти в магазинах з жовтня по грудень, тому зараз саме час їх придбати. Якщо ви ніколи раніше не купували каштани і не знаєте, на що звернути увагу, Лена Абрахам з Делиш дає кілька порад. Хороші каштани повинні мати гладку, блискучу шкірку і бути дуже твердими на дотик. Якщо шкірка зморшкувата, а горіх здається м'яким або зменшився всередині шкаралупи, це можна перевірити, потряс його, значить, він зіпсований. Рецепт Авраама включає 1 фунт каштанів, які зберігаються в холодильнику 2-3 дні після смаження. Ось що потрібно робити. Розігрійте духовку до 425 градусів. Покладіть каштан плоскою стороною вниз на обробну дошку і за допомогою зубчастого ножа зробіть надріз у формі Х приблизно на третину глибини каштана. Повторіть це з усіма каштанами. Покладіть каштани плоскою стороною вниз на невеликий деко. Налийте 2 склянки холодної води в інший невеликий деко з облямівкою. Поставте каштани на верхню полицю духовки, а деко з водою – на нижню, прямо під каштанами. Випікайте, поки шкірка не почне відходити від каштана, 20-25 хвилин. Дістаньте каштани з духовки і накрийте їх чистим кухонним рушником. Дайте охолонути 5 хвилин перед очищенням. Потім вирішувати вам, що робити з каштанами. Деякі люблять додавати їх до інших страв, таких як супи, рагу або начинки. Але інші, як я, вважають за краще насолоджуватися смаженими каштанами прямо з духовки, очищеними від шкірки і обсмаженими в олії з сіллю. Абрахам рекомендує спробувати інші поєднання смаків, наприклад, розмарин і сіль або мускатний горіх і цукор. Коротка історія каштанів в Україні. Каштани колись були набагато більш поширені в Україні, ніж зараз. Каштанові дерева росли в багатьох регіонах, досягаючи висоти понад 30 метрів і ширини близько 3 метрів. Свого часу тут була величезна кількість дерев, що дають ці м'ясисті горіхи. Але на початку ХХ століття сталася трагедія, загадкова хвороба вразила каштанові дерева, і за 40 років їх майже не залишилося.
Зараз вчені працюють над створенням генетично модифікованих каштанових дерев, але поки цього не сталося, в Україну щорічно імпортують каштани на значні суми.